Принциповим протистояння ОДЕКа та Руху стало ще у минулому сезоні. Клуби зіграли між собою спершу у фіналі аматорського чемпіонату, а потім і у Кубку України. У першому випадку перемогу святкував клуб із Оржева, у другому переконливий реванш взяли уже львів'яни. Чергове протистояння на рівненській землі знову пройшло за тотальної переваги Руху. Ще у першому таймі гості оформили комфортну перевагу. Спочатку красиву комбінацію партнерів в один дотик точним ударом завершив Володимир Макар. Майже одразу Рух забив вдруге. Костянтину Деревльову відзначитися допомогла невдала гра воротаря ОДЕКа. Щойно господарі розпочали гру з центра поля, як могли пропустити втретє. У цьому епізоді ОДЕК врятувала неточність форварда гостей. Після перерви оржівці зуміли повернути інтригу. Михайло Трофімчук ударом зі штрафного не залишив шансів голкіперу.
Всі ждуть, що будуть бити туди, перекидати стінку, а воротар високий, низом покотив його голову, він не встиг зложитися просто. Попав просто як в більярді.
Проте вирвати бодай нічию ОДЕК так і не зумів. В одній із контратак третій гол у ворота господарів забив Олег Шептицький.
Вони, в принципі, з всіх моментів один раз вдарили по воротах і забили гол. У нас порівняно з ними було дуже багато моментів, <clears throat> які ми, ну, шкода, що не використали. Але єдине радує це, що все налагодилось після неділішньої гри в нас. Хлопці зібрались і дуже здорово сьогодні відіграли.
Протистояння флагманів аматорського футболу зібрало чимало глядачів. Із трибун спостерігав за грою і головний тренер Луцької Волині Віталій Кварцяний.
Ми приїхали подивитись деяких гравців з львівської команди. Ну і заодно подивитись команду вашу, як вона виглядає. Футбол мені понравився. Гру на голову сильніше, але організованіше, більш мають мастеровитих гравців, які пограли в першій лізі, вищій навіть. Тому все закономірно.
Таким чином, у турнірній таблиці групи А чемпіонату України ОДЕК залишився на третій позиції. Друге місце займає «Маяк». Сарненчани у звітному турі зіграли 0-0 із Вінницею і тепер після трьох поєдинків мають перемогу та дві нічиї. У наступному турі 28 травня «Маяк» в гостях зіграє проти «Руху», а ОДЕК теж на виїзді проти Хмельницького «Поділля». Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».